Арракіс. Пустельна планета прянощів загублена на окраїні Імперіуму. На цій планеті, яку також називають Дюна, ніколи не стихають інтриги, бунти та війни. Підступний дім Харконенів влаштовує каверзи та змови, тоді як новоприбулий дім Атрідів зміцнює владу й вибудовує стосунки з корінним населенням. Але у вас інша мета. Ви намагатиметеся розгадати хитрі плани та задуми і розібратись у суцільних таємницях Дюни. Сьогодні ми з вами розберемо правила гри «Дюна. Таємниці домів». Це кооперативна гра, у яку можуть грати від 1 до 4 учасників. У ній ви сповна зануритеся у світ Дюни, ви перенесетеся на пустельну планету Арракіс і станете головними героями цієї історії. Ви спробуєте пройти кампанію з 4 дуже заплутаних місій. Під час цих місій ви будете відкривати карти подій, відвідувати різні локації, спілкуватися з місцевими жителями, витрачати ресурси для досягнення цілей і своїми діями рухати сюжет гри. Як я вже сказав, «Дюна. Таємниці домів» – це кооперативна сюжетна гра, а значить, усі гравці грають як одна команда. Розігруючи низку подій, вони намагаються досягти певних цілей і пройти всі місії гри. У коробці є 4 місії. Пролог, який знайомить гравців із головними засадами гри, з якого починається ця історія, і 3 великі детективні місії. Наприкінці кожної місії ви повинні скласти підсумковий звіт, що містить отриману вами інформацію та пропозиції щодо подальших дій. Ці звіти впливають на загальний напрямок розвитку сюжету. Майже вся інформація в грі Дюна таємна. Гравці повинні дізнатись про все самі, тож під час цього огляду я намагатимуся не наробити спойлерів, щоб не зіпсувати вам враження від гри. Отже, на початку гри розмістіть ігрове поле в центрі ігрової зони і покладіть жетон на крайню ліву поділку треку наслідків. Поруч покладіть мапу Дюни, щоб уявляти розташування локацій на планеті. Кожен гравець вибирає персонажа і кладе його планшет перед собою. Вибирайте персонажів зважено, адже ними вам доведеться проходити всю кампанію. На початку прологу кожен персонаж отримує один жетон ресурсу, який відповідає його кольору. Невибраних персонажів переверніть на бік прибічник. Розпочинаючи пролог, отримайте по 2 ресурси, які відповідають кольору прибічника, додавши всі ресурси в загальний запас. Покладіть колоду подій відповідної місії та колоду активів неподалік. Зверху цих колод лежать карти обкладинки. Якщо ви не отримали вказівку взяти певну карту, не передивляйтеся карти в цих колодах, щоб не зіпсувати враження від гри. Викладіть біля ігрового поля жетони наслідків до лілиць, утворивши запас. Також візьміть ручку та папір для нотаток. Загальні приготування на цьому завершуються. Дюна. Таємниці домів використовує механіку на кшталт віденського зв'язківця. Тож для проходження гри вам також знадобиться спеціальний сайт. А він буде вашою базою даних, і на ньому ви складатимете підсумковий звіт наприкінці кожної місії.
Отже, переходимо за посиланням Dune Play Detective Online, реєструємось або заходимо до раніше створеного особистого кабінету, і нам залишилося лише вибрати місію. Зараз це пролог. Дивимося обов'язкове для перегляду вступне відео, щоб зрозуміти зав'язку історії. Після перегляду відео візьміть відповідний лист передмови, ознайомтеся з цілями місії, головними й додатковими. Це саме ті запитання, на які вам треба буде дати відповіді й внести пропозиції наприкінці місії. Також у передмові вказана поділка треку часу, на яку треба виставити відповідний маркер. Зверніть увагу на особливі правила, де можуть вказуватися додаткові компоненти, які треба додати до гри. Наприклад, тут сказано узяти такі активи із колоди. Тож ви їх знаходите і відкладаєте у бік. Потім можете відкласти лист передмови, розмістивши його неподалік. Механіка гри дуже проста. Ви отримуєте карти подій, знайомитеся з інформацією, що вони надають, фіксуєте її і аналізуєте, а після отримуєте нові карти подій з колоди. На початку гри у вас є дві події, указані в передмові. Якось тут – зустрітися з Адібом Маданом або з Ерахом Бхатом. Біля кожного речення вказане число – це номер карти в колоді подій. Усі карти у колоді лежать за порядком номерів. Перша цифра вказує на те, до якої місії належить карта. 0 – це пролог, а 1, 2 і 3 – відповідні місії. Тож візьміть колоду й, дивлячись тільки на номери, знайдіть потрібну карту. Після цього відразу перемістіть маркер на треку часу на одну поділку праворуч. Коли маркер досягне нуля, місія завершиться. У пролозі ви можете зіграти усього 6 карт подій. Крім номера на карті події, також є сюжетний текст, який описує ситуацію, у якій ви опинилися, і надає підказки для досягнення ваших цілей. Карта може містити різноманітні вказівки, які ви повинні виконати. Наприклад, на цій карті вказано взяти карту активу та жетон наслідків. Ви берете один випадковий жетон наслідків і перевертаєте його. Якщо на ньому зелений символ, нічого не відбувається, ви відкладаєте жетон. Але якщо символ червоний, спершу перемістіть маркер наслідків на одну поділку праворуч на треку. А потім візьміть усі жетони наслідків, як відкладені, так і ті, що є в запасі, і перемішайте їх, створивши новий запас. Червоні жетони наслідків означають, що Харконнени помітили ваші дії, а значить, ви втрачаєте можливість потренуватися і набути нових умінь наприкінці місії. Якщо маркер на треку досягає останньої клітинки, ви повинні зайти в розділ історії на сайті, вписати туди зазначені цифри на треку, тобто 006, і ознайомитись із наслідками. Також на карті можуть указуватись можливі події, що відкриваються після цієї події, та короткий опис того, що вони можуть відкрити. Тепер ви маєте доступ до цієї події і можете її розіграти. До того ж, на деяких подіях може бути зазначена додаткова ціна в ресурсах. Щоб виконати цю подію і взяти вказану карту, витратьте відповідні ресурси. Ресурси бувають 5 видів.
Прянощі, вода, зброя, хитрощі та універсальні ресурси, якими можна замінити будь-який інший ресурс. Кожен персонаж гравців, але не прибічник, може будь-коли під час гри скористатися своїм унікальним умінням і обміняти два будь-яких жетона ресурсів на один вказаний на планшеті персонажа. Іноді на картах подій ви бачитимете ось такі символи. Це історії та фільмокниги. Відкривши такий символ, заходьте на сайт Dune Play Detective Online, щоб отримати доступ до цієї інформації. Введіть потрібне число у відповідну комірку, натисніть пошук і читайте текст або дивіться відео. Також на деяких картах є ось такий символ «Переверніть». Це значить, що ви маєте доступ також до звороту карти подій. Можете безплатно перевернути карту і ознайомитися з інформацією на звороті. Прочитавши інформацію на карті, покладіть її на стіл. Карти, до яких ви маєте повний доступ з обох боків, або частковий доступ, тільки лице, я раджу тримати окремо. Так ви можете швидше орієнтуватися в отриманій інформації. До того ж, не забувайте записувати на папері важливу інформацію, яку ви отримуєте. Ви можете зауважити щось важливе в сюжетному тексті карти подій. Записуйте номери карт, до яких ви отримали доступ, адже протягом гри все складніше і складніше запам'ятовувати, які саме карти ви вже відкривали, а які лише планували вивчити. Карти активів – це важливі речі, які допоможуть вам протягом кампанії. На активи поширюються ті самі правила, що й на карти подій. Тобто ви можете передивлятися лише ті карти, до яких маєте доступ. Деякі активи можуть надати вам доступ до певних подій, тож користуйтеся ними, коли ви вважаєте це потрібним. Коли маркер на треку часу доходить до поділки 3, настає етап роздумів. Звісно, протягом гри ви й так обговорюєте з колегами ваші знахідки та події, але етап роздумів – це попередження, що ви майже вичерпали час, тому важливо зупинитися і разом обговорити ваші ідеї, припущення і зробити якісь висновки. Коли маркер на треку часу доходить до останньої поділки, ваш час сплинув. Ви завершуєте подію, що пересунула маркер на поділку підсумковий звіт, і переходите на сайт, щоб завершити місію. Виберіть пункт «Підсумковий звіт» і тип звіту. У режимі історії ви зможете вплинути на напрямок сюжету в наступній місії, а також глибше зануритися в пригоду. Проте ви не отримуєте оцінку того, наскільки добре ви розгадали таємницю. А ось режим з переможними очками дає змогу дізнатися, чи зробили ви правильні висновки під час свого розслідування. Відповівши на низку складних питань, ви отримуєте переможні очки й дізнаєтеся, наскільки успішно ви пройшли місію. Після закінчення місії ви отримуєте очки досвіду відповідно до поділки, яку займає маркер на треку наслідків. Ці очки можна витратити для підвищення рівня персонажів, наклеюючи спеціальні наліпки з уміннями на планшети персонажів.
Усього є 7 типів умінь трьох рівнів. Рівні розблоковуються послідовно після проходження відповідних місій, тобто перший рівень після прологу, другий після першої місії і так далі. Утім, щоб здобути вміння другого рівня, вам треба спершу здобути і наклеїти вміння першого рівня. Вартість вміння вказана на самій наліпці, але варто пам'ятати, що набрані очки досвіду можна розподілити між будь-якими персонажами, тому ви можете наклеїти вміння як на активних персонажів, так і на прибічників. Ці вміння дають можливість один раз за гру активувати цей ефект і отримати вказаний бонус. Після цього треба закреслити ручкою відповідну комірку. Після завершення кожної місії занотуйте свій прогрес, щоб зберегти інформацію між іграми. Запишіть у ці комірки всю потрібну інформацію з підсумкового звіту, події, до яких ви маєте доступ, а також кількість і типи ваших жетонів ресурсів. Розпочинаючи нову місію, виконайте звичайні приготування, крім того, що ви не берете ресурсів із запасу, а лише ті ресурси, які залишилися після попередньої місії. Потім викладіть усі події та активи, до яких ви отримали доступ. Нарешті візьміть новий лист передумови до наступної місії, і на цьому приготування завершується. Коли ви розпочинаєте третю місію, замість треку наслідків використовуйте зворотній бік планшету і трек переможних очок. Правила переміщення маркера треком переможних очок такі ж, як і треком наслідків, тобто за червоний жетон наслідків ви втрачаєте одне очко. Однак на деяких картах подій ви зможете отримати новий бонус – переможні очки. У такому разі переміщуйте маркер на треку очок ліворуч. Настільна гра «Дюна. Таємниці домів» дозволить вам та вашим друзям зануритися в дивовижний всесвіт Дюни. Відчуйте моторошну атмосферу підступів, хитрощів та зради на пустельній планеті Арракіс. Випробуйте свої сили в розгадуванні таємниць, розірвіть тенети змови навколо вас і станьте лідером руху опору, виконуючи заплутані місії. Ця неймовірна загадкова історія триматиме вас у напрузі до самого кінця. Отже, пропоную вам зіграти у гру «Дюна. Таємниці домів», щоб переконатися в цьому. А сьогодні я буду вже з вами прощатися. Грайте в круті ігри разом з Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!